Коротше кажучи, Україна. Я вже 6-й місяць сижу в підвалі, і мені це надоїло, тому я вирішила щось міняти. Біля стіни лежали рожеві окуляри. Я підняла їх і обдивилась. Я видихнула і одягла окуляри. Зразу навколо стало так красиво. Це чисте, білосніжне небо. Гігантські цілодобові гіпермаркети з величезною кількістю різних фірм. Та й взагалі я милувалась природою. На те, чого всі так чекають. Зелені парки, інфраструктура, красиві та цілі будинки, величезні замки. Я милувалась краєвидом, протікаючою недалеко річкою. Як ж приємно бачити цю всю красу і усвідомлювати, що все це у своїй рідній країні. Все здавалося таким живим. Але все ж, щось тут не так. Коротше кажучи, Україна.